За радянських часів у політичному словнику було таке поняття, як політічєская трєскотня. Погодьтеся, що дуже яскраве словосполучення. І цим словосполученням щотижня в неділю в програмі «Міжнародна панорама» радянські журналісти-міжнародники, до речі, з не менш яскравими іменами, такими як Фарід Сейфуль-Мулюков, Генріх Боровік, Ігор Бовін, Борис Калягін, таврували своїх західних колег, очевидно, намагаючись переконати радянського глядача у тому, що західна політика, вона безсенсова, беззмістовна і нагадує ось таку політичну тріскотню. Тоді як радянська політика, вона сутнісна, наповнена сенсами, дуже конкретна, цілеспрямована, прозора, чесна, ну і так далі. Хоча, звичайно, всі ми і тоді розуміли, і зараз розуміємо, що більшої політичної тріскотні, як в програмі там, «Міжнародна панорама», можна було хіба що почути у виступах Леоніда Ілліча Брежнєва, там, Андропова і Черненка. Але менше з тим. <clears throat> Ось та політична тріскотня у ті часи, вона була необхідністю. Вона виконувала функцію ширми, вона маскувала сутність політичну, тому що була політика і була сутність. І не завжди потрібно було відкрито в публічному просторі цю сутність проявляти. Інколи потрібно було її маскувати. І маскували всі, і американці, і лідери країн Західної Європи. Ну і найбільше, звичайно, шифрувалися і маскувалися в Радянському Союзі. Була армія таких от Генріхов Боровіков, Фарідов Сейфуль-Мулюкових. Вони це робили дуже якісно, вправно і так далі. Але ми ніколи не думали, що доживемо до таких часів, коли сутності не залишиться, а залишиться тільки політична тріскотня. Тоді в ті часи, ну, можна собі якось було дозволити жити от в такій мильній бульбашці оцієї політичної тріскотні, тому що, в принципі, вона ні на що не впливала. Деякі люди сприймали її за сутність, передавали, вірили, там, обговорювали, аналізували і так далі. Саме ось цю політичну тріскотню. Але ось так якось сталося, і ми цього, я думаю, не до кінця розуміємо і помічаємо, Що політична тріскотня, вона залишилася, продовжує виконувати роль ширми і маскує відсутність сутності, відсутність якихось будь змістів, сенсів і так далі. Мені інколи пишуть в коментарях, що для чого в політику притягувати ось цю категорію, ось цю опозиційну пару, добро і зло. Політика ніколи не може бути там добром і злом і так далі. Мені дивні взагалі такі от речі і так далі. А, власне кажучи, в цьому і проблема, що замість добра і зла, замість категорії правильно-неправильно, ми перейшли в систему координат вигідно-невигідно. І звідки створилася оця політична пустота і безсутнісність? Тому що ми зайшли в модель вигідно-невигідно. І фактично політика замінилася, вона замінилася торгівельною метушнею. От я шукав аналог, є така в російській ще лексиці політичній поняття «політична возня». От політична метушня. Ну, українською звучить, можливо, не так яскраво, але суть ви зрозуміли, так? Тобто <clears throat> є така проблема. Так ось, повертаючись до нашої ситуації, ми знаходимося у війні. І якщо ми цього не розуміємо, то ми, ну, на собі відчуваємо, а, відчуваємо загибель цивільних людей, втратою території, взагалі загрозі державності. Це саме тому, що з нашого точки, з нашого боку повністю зникла сутність політична. У Путіна, у росіян, у них є сутність – знищити Україну. Вони це не приховують. Потрібно усунути, як каже Путін, першопричини війни. Так ось в чому проблема? Проблема, на мою думку, полягає в тому, що створюється якийсь як небезпечний тандем. Зеленський-Трамп. Зеленський займається політичною тріскотнею для того, щоб прикрити відсутність політичної сутності, для того, щоб представити ось цю торгівельну метушню у вигляді якоїсь реальної політики. Сьогодні, в даний час, в даний день, от прямо на зараз, Зеленський виглядає досить респектабельно і досить впевнено. Складається враження, що він намацав слабку сторону у Володимира Путіна і хоче представити Дональду Трампу Путіна як людину, яка не хоче миру. І сьогодні нам здається, що якщо це буде представлено Трампу, що Путін не хоче миру, то Сполучені Штати Америки, вони приймуть нарешті вже радикальні рішення на нашу користь. Це санкції і це військова допомога. Але це Невігластво і нерозуміння ситуації. Таке рішення Сполучені Штати можуть тільки тоді прийняти, коли їхня політика наповнена сутністю, коли вона має сутність. А якщо її немає, якщо вона замінена на торгівельну метушню, то скільки б ми не намагалися представити Володимира, Владимира Путіна Дональду Трампу як людина, яка не хоче миру, яка прагне війни, це не дасть ніякого результату. Тому що Дональд Трамп бачить Росію як інструмент для якихось, для цієї торгівельної метушні. І більше того, вся ця ідея з припиненням війни за двадцять чотири години і виведенням на чисту воду того, хто не хоче миру, вона була спрямована для того, щоб довести світові, що саме Володимир Зеленський і українці, вони не хочуть миру. Це ж треба розуміти. Тому, о, не розуміючи таких моментів, ми будемо завжди наштовхуватися постійно на одні і ті ж самі політичні епізоди. Вони будуть наступні. Підведення до, типу, переговорів якоїсь такої от речі, обстріли цивільних об'єктів, загибель сотень і, і каліцтво сотень цивільних осіб, не військових, за військових я навіть вже не кажу. І знову все йде по спіралі. І знову потрібно доводити. Тобто таких уже речей, коли, ну, можна було зробити висновки, що Владимир Путін не прагне миру, це очевидні речі, ну, я не знаю, вже були десятки, десятки обстріли Охматдиту, в Кременчуці обстріляли торгівельний центр. Ну, десятки вже таких от було моментів. Я вже не кажу про двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року, коли за дві години до зустрічі української та російської делегації у Стамбулі балістичною ракетою винесли середину секції Миколаївської облдержадміністрації. Загинуло більше ста осіб. сто два, це неофіційні дані, офіційно сорок осіб загинуло. сто дві особи загинуло, коли Кім, голова цивільної військової адміністрації, собі знаходився в підземеллі десь в бомбосховищі, а всіх примушував виходити на роботу. Рівно в дев'ятій годині всі вийшли на роботу, і це закінчилось трагічно. І ці цикли, вони постійно повторюються. Коли, як можна вийти? От вийшла на «Європейській правді» за підписом головного редактора «Європейської правди» <clears throat> Сергія Сидоренка стаття, що Андріус Кубіліс, комісар з питань оборони Євросоюзу, він е, говорить про те, що замирення або перемир'я на тридцять днів, яке перейде потім в мир, однозначно і точно закінчиться військовою агресією проти країни Євросоюзу і країни НАТО. Очевидно, Литва, Андріс Кубілюс, він литовець, великий друг України, чітко розуміє <clears throat> наслідки цього всього. Тобто, чому так відбувається? Тому що в західній цивілізації взагалі немає е, політичної сутності. Ніхто не може визначитися, яка політика має бути в напрямку Російської Федерації. І до тих пір, поки цього не буде, поки не буде сформована політична сутність, поки всі не перейдуть до питання добра і зла, а не до вигідно і невигідно, і війна за ресурси і так далі, ми завжди будемо програвати, і Росія постійно буде нарощувати м'язи військові. Тобто Андріус Кубіліс, він говорить про те, що, <clears throat> в принципі, він не говорить про те, це я вже за нього роблю висновки. Він тільки каже А, можливо, Б каже. За три роки жування зелених соплів Росія наростила В П К. І зупинити В П К вже практично неможливо. І якщо Росію заблокувати на українському напрямку, то вона із задоволенням відкриє собі інший напрямок. Це чому? Тому що не прийнято рішення, політика не наповнилася сутністю, що робити з Російською Федерацією. Немає взагалі ніякого рішення. Просто нічого не було на цій порожнечі, і прийшов Дональд Трамп, який пропонує використати Росію як інструмент в торгівельній метушні. Не більше того. А має бути чітко сформовано. Ну, якісь такі позитивні сигнали йдуть з Німеччини. Канцлер Мерц дав Росії, от уже там збігає навіть дванадцять годин, до кінця понеділка визначитися з тридцятиденним припиненням вогню, цим перемир'ям. Якщо ні, то санкції Північний потік два, і ще там багато речей. І більше того, засекречуються військові постачання Україні. Більше ніхто про це не буде знати. Що нам дали? Дали нам Тауруси, не дали Тауруси. Це уже щось. Нарешті, хоч хтось там в Європі, ну, наблизився до сутності. Так от я до чого все кажу? Чому я це все піднімаю? Це питання. Тому що захоплюватися Зеленським насправді можна, тому що виглядає все дуже перспективно і далекоглядно. Зеленський зловив Путіна на, на слабо. Не приїде він в Стамбул. Це зрозуміло, що Путін в Стамбул не приїде.
Але це не означає, що Трамп це оцінить і в рамках системи координат торгівельної метушні прийме військово-політичне рішення на користь України. Ну це ж треба розуміти. І цього не буде. До тих пір, поки не буде сформована м, політична сутність. Ось. Ну, так би я сьогодні е, прокоментував події, які відбуваються з перемир'ям. А ми всі цієї ночі в очікуванні на удар міжконтинентальною балістичною ракетою з Капустиного Яру. І я думаю, що Путін, він буде продовжувати діяти так, як він діяв. Тому що у нього є сутність в політиці, а у нас політічєская трєскотня. Оце ключова проблема. І в цій політичній тріскотні ми чомусь бачимо якісь перспективи і починаємо якісь знов постійно розгортати там ілюзії наших вдалих там дій. Не буде цього. Оце треба розуміти. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення. До наступних зустрічей.